Цих дизайнерів розшукує весь інтернет. Крістіна Кулікова – дизайнерка, яку впізнають за її експресивний вибуховий стиль. Її постери виглядають як портал у темний мета-всесвіт. Ви просили про шлях дизайнерів, тож її шлях почався з простих фрістайл-колажів у фотошопі ще у школі. Потім вона сама навчилася три де-графіці, переглядаючи туторіали, працює фрілансером і частково в студії у Празі. Має комерційні замовлення, і саме це, і плюс її власний стиль допомогли їй отримати видимість і впізнаваність. Safe Haven. Його стиль – це три де-хаос, метал, блиск і темрява. Він працював із власним брендом одягу, через який створював графіку. Почав із експериментів із три де-рендерами, постерами, цифровими ілюстраціями, висвітлював це у своєму веб-портфоліо і швидко став впізнаваним завдяки роботам для музичних артистів, зокрема Skrillex. Він взяв нішу музика, альбоми і зробив себе номер один у цьому сегменті. Шлях, цілеспрямованість і запал до улюбленої справи – ось що зробило цих дизайнерів відомими.
Більше про графдизайн в інстаграмі.